Доброго дня усім глядачам бажаю я і колектив програми «Власний погляд». Ми продовжуємо обговорювати політичні процеси в країні. Сьогодні у нашій студії політичний експерт Анатолій Тищенко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Яка ваша оцінка подій у Верховній Раді минулого тижня? Експерти загалом говорять про те, що минулого тижня саме стартувала передвиборча кампанія в країні. Ви погоджуєтеся із цим?
Більшість експертів говорять за те, що дійсно стартувала виборча кампанія. Ми побачили, що та більшість, яка була заявлена, вона практично перестала існувати. І ми побачили про те, що Удар і Свобода вийшли із коаліції, і фактично коаліція була розвалена. Нічого не залишалося у президента приймати якісь інші рішення, якісь інші дії. І я так думаю, що і експерти більшості говорять про те, що передвиборча гонка розпочалася. І це всі популістичні дії і тої ж Свободи, і того ж Удару з приводу того, що робити далі.
А чи дійсно прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк збирався йти у відставку? Чи це був такий політичний шантаж?
Можливо, це був політичний шантаж. Бо тут по великому рахунку було питання, якщо підтримає більшість парламентська, підтримає з приводу змін до державного бюджету, і з приводу газотранспортної системи, і з приводу податкового законодавства, то тоді, можливо, він передивиться свої позиції, можливо, він залишиться. Скоріше, це був шантаж. І такий, знаєте, для такого політика і такого гатунку державного службовця це неприпустимо робити такі кроки.
Ну, спочатку реакція була дуже бурхливою, звинувачували майже усі прем'єр-міністра, але потім відчувалося певне те, що депутати злякалися. Чи дійсно сьогодні немає серед депутатів гідного кандидата, чи ситуація в країні настільки складна, що просто бояться брати на себе відповідальність?
Ситуація на самом деле дуже складна сьогодні в Україні, і зрозуміло, що тут, можливо, і гра політичних партій, які бояться кожен взяти на себе відповідальність. Ні Свобода, ні Удар, ні Батьківщина не хочуть взяти на себе відповідальність. І тому перекладування відповідальності призвело до того, що прем'єр-міністр заявив ту заяву в Верховній Раді, яка прозвучала з приводу про те, що він уходить з посади прем'єр-міністра України. І, скоріш всього, не очікував цього президент. Розпочалися домовленості з приводу, а що буде далі. Власне, навіть якщо нема коаліції, але уряд має виконувати ті завдання, які на нього покладено. І він би мав би виконувати до виборів нового парламенту.
А вихід «Свободи» та «Удару» із коаліції – це теж таке собі зняття відповідальності за подальші рішення?
Зняття з відповідальності – це однозначно. І по великому рахунку Свобода сьогодні, розуміючи про те, що рейтинг, який в них був більше 10% на парламентських виборах, і відсоток з хвостиком після президентської кампанії Тягнибока, він прекрасно розуміє, що рейтинги достатньо серйозно втрачаються.
Нічого іншого не залишається, як якісь робити популістичні заяви або ті рухи, які відбулися по відношенню до розпуску фракції Комуністичної партії України, і на цьому тлі якби показати виборцям, що свобода ще існує.
Але яким чином забезпечуватиметься ефективність парламенту? Адже в таких умовах він просто не може бути неефективним.
Парламент, по великому рахунку, свій час віджив. І, власне, якщо брати історичну якусь довідку, історичну справку інших країн, то можна сказати, що в даній ситуації і парламент, і уряд, який сьогодні існує, він не може далі працювати. За 5 місяців коаліції, яка була сформована у парламенті, парламент не продемонстрував реальних, точно так же, як і уряд, якихось реальних конкретних реформ в Україні. І він їх не зможе продукувати. Тобто має прийти абсолютно новий уряд, уряд технократів, уряд професіоналів, державотворців, які буде думати за державу. А що означає уряд політиків? Вони будуть думати про популістичне рішення. І, власне, для них саме більше це, а що скажуть виборці? І от оцей момент для них дуже головний.
Але саме цей парламент повинен ратифікувати угоду про асоціацію, саме цей парламент повинен внести якісь зміни до виборчого законодавства, цей парламент, врешті-решт, має змінювати Конституцію.
Звичайно. Але приклад парламенту Молдови. Молдова підписала, як і Україна, підписала договір асоційованого членства з Євросоюзом. І за 2 дні вона ратифікувала у парламенті. А Україна вже не може 3 місяці ратифікувати. Це про щось говорить? Чи потрібен цьому парламенту ратифікувати такий договір? Чи потрібен, чи не потрібен? Питання риторичне. І знову ж таки, питання бюджету. Говорять за бюджет, але маніпулюють у свідомості, що це ж гроші підуть на спецоперацію АТО, і їх необхідно виділити. Але ніхто не говорить, що це позиція однозначно Євросоюзу, яка говорить, якщо всі законодавчі ініціативи будуть підтримані 31 липня, ми знаємо, то тільки після того, можливо, в серпні місяці Євросоюз розгляне, Міжнародний валютний фонд розгляне позицію про виділення Україні 1,5 мільярда доларів транш. Це, мені здається, шантаж.
А давайте розберемо, яке ваше ставлення до секвестру бюджету? Чи такою має бути ціна війни?
Секвестр бюджету, напевно, необхідний, коли зрозуміло, що складність достатньо серйозна і іншого виходу немає. І ми ж розуміємо про те, що бюджет, який був сформований на 2014 рік в Україні, він був нереалістичний, його виконати реально неможливо. Але знову, яка ціна, правильно ви задали запитання, яка ціна цього секвестру? І цей уряд це вже другий раз робить такі непопулістичне рішення. Ми бачили в березні і ми бачимо сьогодні ситуацію.
Але знову ж таки питання, якою ціною і кому ці кошти і яким чином будуть передаватись. Власне, <clears throat> достатньо складно сьогодні аналізувати, що може відбутися після рішень 31 липня. Я надію, що все-таки бюджет буде прийнятий. Не думаю, що інші якісь рішення будуть у Верховній Раді підтримані більшістю, там 226 голосами. Але, напевно, для уряду на сьогоднішній день питання секвестру – це один із виходів. Хоча я не прихильник, скажімо, таких непопулістичних рішень, непопулярних.
Що пропонується урядом у змінах до податкового кодексу? Зменшення податкового навантаження чи навпаки збільшення?
Збільшення податкового навантаження.
Що саме?
В тому числі і податок якби на військові потреби армії, 1,5%, так, і це і обкладання великого бізнесу, але знову ж таки, отут, що стосується відповідальності і секвестру, і податків, а чому не звернутися сьогодні до всіх олігархів, які довели Україну до такого стану?
Це 1,5% з кожної фізичної особи.
Більшість із них знаходиться в Верховній Раді. Може, вони мають сьогодні поділитися і віддати частину у бюджет держави? Сьогодні дирка у бюджеті держави 14, майже 15 мільярдів гривень. І 2,7 мільярда планується закрити за рахунок секвестру. Але чим закінчиться для гуманітарної сфери? Тим, що сьогодні технікуми і училища передадуть на баланси місцевих бюджетів. Хто буде фінансувати? Секвестр передбачає, що вже настільки не вистачає коштів у державному бюджеті, 15% заберуть з регіонів, а другий транш 23% дотацій. І регіони залишаться без фінансування. Це складна ситуація. Я не знаю, як буде виходити уряд, але необхідно, можливо, радитись сьогодні з органами місцевого самоврядування для того, щоб прийняти рішення.
А ті запозичення, які отримувала і отримує, і буде отримувати Україна, вони йдуть на інші потреби? На що конкретно йдуть ці гроші?
Ну, як зазвичай, запозичення, які йдуть, вони йдуть на потреби на проїдання, на соціальні виплати. А на підтримання економіки, на вкладання в розвиток економіки, в розвиток інфраструктури держави ці коштів не виділяють.
А яким ви бачите вихід? Звідки взяти гроші на українську армію? Чи можемо ми запозичувати саме під потреби армії гроші?
Ви знаєте, от багато експертів сьогодні дискутують, який вихід сьогодні може бути. І, напевно, треба звернутися до українців. І, власне, українців є достатньо фінансового ресурсу самих. І попросити у них вкладати в банки І за рахунок цих коштів можливо розвивати економіку України. Але при цьому люди чітко повинні знати, що якщо вони вкладають, то банки 100% повернуть їм ці кошти і під певний відсоток. Іншого виходу немає. Якщо не просити у своїх громадян, а просити постійно у європейських партнерів чи американських, ми можемо залишити своїм нащадкам в Україні величезну диру боргів і більше нічого.
Як ви ставитеся до рішення законодавчо закріпити передачу 49% української газотранспортної системи, зокрема лише західним чи американським компаніям?
Я вам скажу, що я негативно відношусь до цього.
Чому?
Чому? Тому що це знову боротьба геополітичних інтересів Євросоюзу, Америки, Росії. Я надзвичайно не хотів би бачити Україну плацдармом воєнних дій. Не хотів би бачити Україну Боснії, Герцеговиною чи Югославією. Тому що питання труби, напевно, сьогодні важливіше за будь-які інші проблеми в Україні. Сьогодні вони турбують і Євросоюз, і турбують і Америку. І останні заяви, ті, які відбулися американців з приводу ракет середньої дальності російських, мене абсолютно це насторожує на те, що надзвичайно складні ситуації можуть бути в Україні.
Як ви сприйняли вчорашню інформацію про те, що Європейський Союз все ж таки ввів секторальні санкції певні? Це змінить якусь ситуацію всередині країни?
Можливо, і змінить, але з великим запізненням. Це треба було робити на перших етапах, коли реально російська армія почала торгатися на територію України. І сьогодні Україна є прикладом абсолютно нових геополітичних війн, які називаються гібридні війни. І от сьогодні Росія відпрацьовує цю гібридну війну на території України. Америка спостерігає, спостерігає Євросоюз. Але це спостереження може коштувати загрозою не тільки ж для України, а загрозою для країн Євросоюзу.
Що буде відбуватися після четверга? Усі очікують, що ініціативи уряду все ж таки будуть підтримані. Що далі?
Що далі? У президента <laughs> не залишається іншого виходу – проводити реформи. Інакше рейтинги його будуть значно знижуватись. Якщо сьогодні рейтинг був у президента один там більше 50% на президентській кампанії, то рейтинг у президента може знизитись до 5% дуже швидко. І тому однозначно іншого виходу немає, як працювати над реформами в Україні. Що стосується уряду, залишиться він чи не залишиться, чи буде виконуючий обов'язки прем'єр-міністра, чи залишиться Яценюк Арсеній Петрович прем'єр-міністром, абсолютно нічого мінятися не буде. Однозначно, цей уряд неспроможний запропонувати Україні нову реформу. Його час закінчився.
А що відбуватиметься із самим парламентом? Дві фракції вийшли із коаліції, які рішення?
Парламент готується до парламентських виборів, до строкових парламентських виборів. І так або інакше вони вже націлені на 26 жовтня, або якщо це, знову ж таки, сьогодні експерти багато говорять, проблема в чому ж? Проблема, чи настане мир в Донбасі. Якщо мир не настане і будуть проводити вибори, тоді автоматично президент уже заявляє, що ця територія не України. Йому не цікаво волевиявлення тих 6 мільйонів громадян, які живуть в окупованій території сьогоднішній день, да, російськими військами, де проходять військові дії. Але інше є питання. Сьогодні ми бачимо з вами посилену таку боротьбу президента за владу. І ніби, здається, парламентсько-президентська в нас республіка, але втручання серйозне президентське на всі сфери життєдіяльності в Україні. Призначення силових міністрів, призначення в адміністрації президента України, призначення, які відбуваються в регіонах, губернаторів. Це фактично підтверджує, що президент хоче однозначно мати сильну президентську вертикаль.
А рішення про розпуск парламенту від кого чекати? Від самого парламенту чи від президента і коли?
Парламент, я не думаю, що він розпуститься сам. І в любої людини є інстинкт самозбереження. Я думаю, і народних депутатів він теж буде працювати. І якщо навіть не буде сформована більшість, вони будуть намагатись якимсь чином демонструвати президенту лояльність, прихильність, підтримці певних законів, допомагати йому в проведенні мінімальних, можливо, якихось реформ, які буде пропонувати президент. Хоча я цього ще не бачив.
А наскільки кардинально зміниться ситуація у парламенті, розклад сил от на цих виборах, от в таких умовах? Чи вона дійсно сильно зміниться?
Я хотів би бачити парламент абсолютно новим. Парламент повинен прийти нові політики. Політики, які державотворці, які будуть дбати за державу. Але не ті політики, які будуть займатися популізмом, які будуть піаритися перед своїм виборцем, перед громадянами України. Але відсотків 20 сьогодні експерти говорять, що парламент залишиться в тих же обличчях. Тому, на жаль, сьогодні для українця важливо побачити нові політичні сили, здорові політичні сили, молоді, які реально хочуть продукувати нову Україну, які хочуть нові реформи, які бачать, як це зробити, і пропонують шлях виходу для України.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Анатолій Тищенко. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.